Вітаю вас, малята, і запрошую на заняття з математики. Прийшла весна. Сонце дарує нам своє тепло. З'являються листочки на деревах, розквітають квіти, зеленіє травичка. Малята, розгляньте ілюстрацію. Що ви бачите на ній? Так, світить сонечко, дерева починають зеленіти, ялинки, квіти, зелена травичка. Діти, а порахуйте, скільки дерев на картині? Одне дерево, два дерева, три дерева. А скільки ялинок на картині? Одна ялинка, дві ялинки. Малята, давайте позначимо відповідною цифрою кількість дерев і кількість ялинок. У нас дві ялинки і три дерева. Діти, а чи однакові за розміром ялинки? Подивіться уважно. Ні. Одна ялинка маленька, а інша велика. Скажіть, яка ялинка знаходиться ліворуч? Ліворуч у нас знаходиться маленька ялинка. А яка? А де розташована велика ялинка? Велика ялинка розташована праворуч. Малята, з теплих країв прилетіли до нас на галявину птахи. Розгляньте уважно, як називаються ці пташки. Шпак і соловейко. Який за розміром шпак? Великий. А соловейко який за розміром? Маленький. Давайте посадимо шпака на велику ялинку, а соловейка на маленьку. Ось так. Шпак на великій ялинці, а соловейко на маленькій ялинці. Діти, а скільки в нас до нас на галявину прилетіло птахів? Двоє. А скільки ялинок? Теж дві. Отже, ялинок і птахів порівну.
На галявину прибіг зайчик помилуватися квітами. Подивіться, скільки квітів виросло на галявині. Так, багато. А зайчиків скільки прибігло на галявину? Лише один. Зайчик вирішив пограти з квітами і знайти кожній квітці пару. Діти, подивіться, всередині кожної квітки намальована геометрична фігура. Яка геометрична фігура сховалася у блакитної квіточки? Так, квадрат. Якого кольору? Жовтого. А яка геометрична фігура сховалася в рожевої квіточки? Правильно, круг. А у червоної квіточки яка геометрична фігура сховалася? Правильно, трикутник. Якого кольору трикутник? Фіолетового. А тепер давайте знайдемо пару кожній квіточці. Де пара синьої квіточки? Ось вона. А де пара рожевої квіточки? Ось вона. А у червоної квіточки є пара? Так, ось вона. Діти, а є ще одна квіточка, яка залишилась без пари. Яка це квіточка? Так, ось ця жовта квіточка, яка називається тюльпан. Діти, малі, зайчик приготував для вас домашнє завдання. Розібратися, що ж переплутав на картині художник. Нібито весна, але щось не так. Тож сьогодні ваше домашнє завдання разом з батьками подивитися і розказати, що саме переплутав художник. А я з вами прощаюся, малята. До нових зустрічей!